Мої вітання! З вами архітекторка Анна Бажан і ви на каналі Хочу говорити_про_архітектуру. Найгірше, що може бути для сприйняття професії архітектора, це саме невірне її сприйняття. Сьогодні поговоримо про міфи в професії архітектора. Але якби ж то сам тільки архітектор собі ті міфи створював. Насправді до цих міфів про невірне сприйняття архітекторів долучені і замовники, які часто замовляють в архітектора проект. Тому будемо розглядати з двох сторін цю проблему. Зі сторони замовника, який приходить до архітектора і каже «зроби мені проект», і зі сторони самого архітектора, на прикладі мого досвіду, які мої були перші враження до початку професійної діяльності і в момент цієї діяльності. Коли замовник приходить до нас як архітектора за своїм проектом, він собі, напевно, уявляє: о, зараз я прийду як до архітектора, і він мені зразу зведе весь будинок. Клас! Оце один архітектор сидить і один архітектор зводить. Все буде супер. Я тільки цій людині оплачую проект, і я оплатив проект, дорівнює зараз він отам на будові вже завтра. Завтра він мені вже котлован вирив, фундамент зробив, все построїв. А потім архітектор приходить до замовника і каже: ну слухай, дивись, я архітектор, роблю проект, в проект входить ось такі-то креслення, а так, потім ще потрібно буде найняти бригаду будівельників, потім потрібно буде ще найняти геодезистів, потрібно ще буде найняти конструкторів. І з кожною фразою того, кого треба найняти, замовник такий: очі більші, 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 тому що бюджет рівно пропорційно зростає до того, кого саме ми долучаємо до цього проекту. І замовник, звісно, не дуже щасливий такий, ну, якщо в нього були враження про те, що архітектор йому сам все зробить, а тут виявилось не так. Чому архітектор кличе якихось суміжних спеціалістів? Невже він не може сам це зробити? Секрет: не може. І ми переходимо до міфу номер 2, тому що уявлення про те, що архітектор все сам зробив, в замовника походить від другого його уявлення про те, що архітектор як великий зодчий напівбог, який все знає. І, можливо, так, колись в давнину архітектори, вони справді прирівнювалися до зодчих, вони вміли все робити реально з нуля, і споруди, які вони зводили, вони зводили їх дуже довго. Але, примітка, вони не працювали, знову ж таки, самостійно. Вони працювали з іншими майстрами, з каменарями, з теслями, тобто все рівно в них в роботі був набір людей, які локально їм допомагали щось робити.
В них були інші інструменти, але принцип роботи не змінився архітектора настільки глобально, щоб говорити про те, що архітектор просто створює щось такий собі, набудував якісь будиночки, все знає, як робити. І я пам'ятаю, часто бували навіть випадки, коли мені говорили: «Аня, невже ви можете цього не знати? Якої товщини повинна бути балка?» А я така: ви праві, я цього не знаю, тому що в залежності від типу будинку, який я звожу, в залежності від типу фундаментів, що я на тій балці буду нести, яка ця балка, така і буде товщина. А ще основне, це залежить від прольотів, які вона перекриває. Тому так, я не знаю, якої товщини буде балка, якщо я не буду знати хоча б, який у мене конструктив цієї будівлі, це з дерева чи це моноліт, і хоч якось це не зможу прикинути по попередніх розрахунках. Та насправді, навіть якби я знала, якої товщини має бути балка, тому що я можу взяти співвідношення, наприклад, того ж самого прольоту, того ж самого її перерізу і так далі, я скажу: шановні замовники, ось конструктор, ось його розрахунки, ось до нього, не до мене. Тобто, в питаннях, де ваш будинок має стояти, я вам поможу. В питаннях того, чи вистоїть ваш будинок і як він вистоїть, використовуючи конкретні матеріали, вам поможе лише конструктор, лише людина, яка класно може це все прорахувати. Тому, безперечно, є частина задач, які вирішує архітектор. Які ж він тоді вирішує? Здавалось би, ну нащо тоді цей архітектор, то я зараз піду до конструктора? Ні, тому що ви прийдете до конструктора, а конструктор такий: ну що ж, я тобі то зроблю, але ти скажи, що? Ви намалюєте конструктору якийсь будиночок такий, там 5 на 5 метрів, і такі, все, я таке хочу. Ну, конструктор довго думати не буде, він вам зробить, він вам порахує роботи. А потім ви виявите, що ви зробили собі якусь одну кімнату, тому що ви просто собі уявили, що 5 на 5 метрів всього вистачить, але ви це спутали, не знаю, з якоюсь супермініатюрною кімнатою, тому що в реальності вам треба більший будинок, в реальності вам треба архітектор, який вам понаводить лінії, придумає планування цього простору, правильно розмістить цей будинок на ділянці і спланує цей простір так, щоб вам було зручно ним користуватися, щоб у вас помістились всі меблі, нормальне це життя розмірене в цьому будинку під ваші функції і задачі, продумане життя під вашу сім'ю, склад сім'ї, і взагалі кількість людей, які там будуть проживати під ті функції, які ви хочете в майбутньому. Наприклад, це будинок під здачу, в оренду. Це все не вирішує конструктор. Конструктору що треба? Ви до нього прийшли, сказали, мені треба ось таку форму, ось такий вигляд, ось такий дах. Конструктор, добре, роблю, все. Йому не треба придумовувати, бо це не його задача. Йому, якщо і треба буде придумати, то йому треба буде придумати, як цей конструктив зробити, щоб він стояв.
Тому треба архітектор, який поговорить з вами, зрозуміє вас, зробить той будинок, той проект, який ви хочете, а потім покличе своїх суміжних підрядників. Це нормально, що архітектор цього не знає, і конструктор цього не знає, але в своїй ніші вони знають багато. Це найбільш важливо. Третій мій улюблений міф – це те, що архітектор має безліч проєктів. Уявіть собі, ви приходите до мене, ми з вами обговорюємо якийсь проєкт, ви такі: о, зараз ви мені зробите будинок, і я вся ваша. Ні, ну, і так, і ні. Насправді, я буду з вами спілкуватися, буду вникати в деталі проєкту, в мене буде свій прайс, але я можу мати ще один проєкт, два проєкти, а можу мати тільки ваш. Ви цього не знаєте, бо я вам не скажу. Тим не менш, коли я приходжу до вас, ми з вами працюємо, це означає як мінімум те, що я готова з вами працювати і будувати нашу спільну взаємодію на певний період часу, допоки я реалізовую ваші плани. Але вирішувати за мене, скільки в мене проєктів, і як часто буває, о, так в неї 20 там проєктів будується, <laughs> це не зовсім окей. І все, що вам треба розуміти про архітектора, архітектор – це людина, яка може мати в своєму розпорядженні протягом року в середньому 5 проєктів, 3 проєкти. Якщо це якась велика команда, ну, до 10 проєктів в середньому він може вести. Але насправді це не такі потокові проекти, що там 30 будиночків, 40 кліпає щодня, такі все робить. Ні, так воно не працює. І приписувати архітектору, ніби він там, не знаю, 1000 проєктів, 100 проєктів робить паралельно, ну, це більше виняток. Ну, тобто це вже великі команди працюють і, як правило, архітектори, в яких менші якісь бюро, які переважно працюють на себе, чи, наприклад, в якійсь вузькій ніші, вони мають проекти, але вони не мають надто таку велику широку кількість. І розписуватись за людину, там в нього там 1000 проєктів, я там зараз з ним домовився, потім передомовився, потім щось передумав, потім там відмінив наші плани, це буде, ну, не ок. Тобто, якщо ви вже приходите в архітектуру і ви хочете, щоб для вас реалізував архітектор проект, ви повинні розуміти, що це така буде трошки тривала співпраця. І я не даремно згадала, скільки в архітектора може бути проєктів в середньому, тому що насправді вони більш довготривалі, довгограючі, і дуже добре, коли архітектор може зосередитись повноцінно на вашому проєкті і розпланувати все так, щоб це було в першу чергу зроблено якісно. Щоб ви розуміли, що коли ви захочете працювати з архітектором, То це не напівбог, то це не якась міфічна людина, яка все знає. Повинні враховувати от нюанси якоїсь професії і можливості один одного. Ну і, звісно, якщо ви не відноситесь до тих замовників, що я зараз тут зекономлю, я зараз тут трошки вас надурю, або ще щось в тому роді. Звісно, скільки людей, стільки думок. Економити гроші також треба вміти, але якщо ви задастесь такою ціллю і скажете архітектору: слухай, ну я не хочу витрачатись сильно на проект, подумай, як мені зекономити на якихось процесах, нема питань, архітектор вам цьому тільки допоможе. Але самостійно гратись в економію якусь чи розписуватись за людину, що і скільки вона повинна зробити, на вашу думку, це буде не зовсім коректно, тому що скільки б не було пропозицій по створенню архітектурних проєктів, ви не можете знати достовірно. А я сиджу тут і розказую це вам, як воно може бути, тому що я працюю в цій сфері. Тож, якщо у вас є запитання про те, що робить архітектор, які його задачі, чи, можливо, у вас виникали конфліктні ситуації, пов'язані з роботою над проектом з конкретним архітектором, задавайте питання під відео, я постараюсь вам максимально пояснити і, можливо, розвіяти ще якісь міфи, які у вас були. А як я вже згадувала, міфи замовника щодо архітектора – це одна сторона, але часто архітектор сам потрапляє у свої міфи і у міфи, які крутяться навколо цієї професії, і теж пробує робити щось, що не завжди відповідає дійсності. Цього разу я вже розкажу про те, які в мене були міфи, як тільки я починала працювати в цій професії. І першим моїм таким міфом було те, що я через 3 роки зможу споруджувати вже повноцінно, самостійно ці всі будинки і так далі. Насправді, як і мої замовники, я теж хочу пошвидше все споруджувати і не хочу чекати. Коли я попрацювала 3 роки в будівельній фірмі, я зрозуміла те, що задачі настільки широкі, що я виконувала взагалі якусь більш вузьку свою специфіку, більше йшла в сторону дизайну, концептів, посадок. І я розуміла, що я тільки знаю якусь одну сторону і виконую ті задачі, які можу тягнути на даний момент. Але архітектори, які вже ближче до того, щоб споруджувати свої будівлі, там, розробляючи ту ж саму робочу документацію, вони ще трошки далі пішли, вони більш мають сет завдань, ширший сет завдань, вони тісніше комунікують, наприклад, з будівництвом, видають більш туди завдання і курують ці всі процеси. Тобто через тих 3 роки, які мені треба було б досягнути того, щоб ходити там, видавати свої креслення на будівництво і розказувати кому як що будувати, насправді потрібно більше, ніж 3 роки.
І я це якраз усвідомила, коли мала нагоду спостерігати за тим, як все відбувається, який набір документації потрібний, що все насправді не обмежується одною робочою документацією, що потрібно правильно зорганізувати і мати всі дозвільні документи, це пройти експертизи. Тобто цей процес набагато довгограючий, ніж здавалось на перший погляд. І коли я виконувала якусь конкретну маленьку задачку, яка була по моїх силах, я тільки усвідомила те, що через 3 роки я досягнула того моменту, що хоча б могти якось взаємодіяти з проектом, його курувати, розуміти, і то конкретно в якійсь певній ніші. Наприклад, що стосується там оздоблення тих же фасадів, чи, наприклад, там же посадку на території певного об'єкту. І мої навички більше концентрувались на ті задачі. А коли б, наприклад, приходилось робити робочу документацію, якщо я її раніше не робила, а потім починала робити, то там уже інший сет навиків падав. Ну, наприклад, мені треба було і швидко в архікаді вміти все переключатись шарами, і вміти розбирати, що до чого я показую, які листи, які комплекти, як це все ділити, щоб правильно потім сприймалось на будівництві. Це теж не з простих задач, і це зовсім інший рівень як знань, так і навиків, і навіть зовсім інші документи треба читати, щоб правильно зробити своє креслення. Ось, і на це також треба нормально витратити час. Це не те, що робиться там, гоп, <laughs> 3 роки і я все зробив. Але, що дуже важливо, дуже важливо те, в якому саме ви будівництві знаходитесь. Важливо те, над якою архітектурою ви працюєте. Тому що, наприклад, коли я працювала з панельними будинками, там дуже тісно була пов'язана технологія, виробництво цих панелей, спосіб укладки тих же елементів, які дозволяли прикріпити наші панелі, вся ця нарізка на конкретні фрагменти, розподіл. От там була вже дуже так чітко з'єднана технологія з будівництвом, що там в мене було більше шансу, якби я затрималась, ну, попрацювати безпосереднім втіленням тих проєктів. Тож так, таке можливо, в принципі, ну, але знову ж таки, можливо, за 5 років, ну явно не за 3 і не так швидко. Чи були у вас такі свої уявлення щодо того, як швидко ви почнете будувати ці будинки? Якщо були, то пишіть, через скільки років ви вже уявляли, що зможете побудувати будинки. Я знаю, серед архітекторів деякі все-таки з них досягають цих успіхів і досить швидко відкривають своє бюро. Але знову ж таки, з того, що я бачила, то це, як правило, організовувалось декілька команд. Тобто, можливо, ви один чи одна змогли це робити якось швидше, поділіться, бо мені реально цікаво. Другий мій такий неймовірний міф був, що я тільки почну будувати свої будинки і реалізовувати об'єкти, до мене всі прибіжать, такі папараці, клас, давай фотографувати, я попаду на всі там найкращі журнали, всі кращі конкурси будуть мої, а якщо взагалі там Пріцкера получу, то все, коротше, <laughs> зазвіздюсь сповна.
І не тут то було. Для мене це взагалі було відкриття, але коли я прочитала книгу «Проект Ікона» і взагалі почала цікавитись, що ж твориться в світі архітектури, і до цього підчитувала різні статті, журнали, я помітила, що я читаю статтю про одного з архітекторів, які отримали Пріцкера, і я не знаю, хто це. <laughs> Ну, тобто, хто це? І він був, виявляється, не розкручений саме для мене. Але насправді, якщо подивитися, я вже бачила його проекти, просто я не знала, хто це. Деякі, наприклад, інші архітектори, вони є більш медійні, вони набагато сильніше розкручені. І було навпаки, що я спочатку слухала про них як медійних персон, які вони класні, які в них класні проекти, там чуть не кожний день якийсь проект, це просто суперстар. А потім я ще дізнавалася, що вони отримали Пріцкера. Тобто, виходить, ось ця реалізація архітектурного об'єкту, вона часто не дорівнює відомості. Інколи буває так, що ви реалізовуєте свої архітектурні об'єкти, вони у вас стоять на сайті, і про це знають тільки ви, ваша команда і дуже вузьке коло людей. Таке теж може бути. Тобто, чому я взагалі так вірила в цей міф? Тому що коли я вже збагнула, що мені треба працювати 3 роки там, і воно так мене зразу не приводить до реалізації архітектурних об'єктів, і за 3 роки це ж нереально сісти де й побудувати щось своє. Я така подумала, ну раз я потрачу на це 10 років, коротше, от по-любому, по-любому маю попасти на всі самі найкращі відомі журнали, в телебачення, бо ж я збудувала. Ну я ж так 10 років вимучувала той проект, щоб це збудувати. І потім вже, коли я почала досліджувати це питання, цікавитися, зрозуміло, що так воно не працює. А насправді ось ця відомість, медійність, воно працює по-іншому. Просто по-іншому. Грубо кажучи, якщо ви вкладаєте в цю медійність, про вас всюди чути, про вас всюди говорять, у вас буде шанс того, що ви якось запам'ятаєтесь. Але до того всього важливо і те, що ви приносите своїми проектами. Тому самі архітектурні проекти, вони повинні бути якісні, вони повинні змінювати середовище на краще, вони повинні підтримувати середовище і робити його зручним. Тому що про проекти, які поплюжать середовище, про них теж говорять, але навряд чи вам хотілося мати заголовок «Архітектор такий-то, монстр на Подолі номер 2». Ну, не хотілося би, тому до своїх творінь треба підходити відповідально. І мій міф номер 3 щодо моєї ж професії, стаю, значить, відомою, і зразу в мене класні замовники. Отак я собі думала. Ну, тому що ж, якщо ти тільки починаєш, тебе ніхто не знає, я думала, та нормально, що недооцінюють або що. А якщо ти вже відомий, ну тебе ж цінують. <laughs> Так я собі думала. Я взагалі, в принципі, так довго думала, тому що коли я дивилась на відомих людей по типу Шигеру Бана, я думала, о, так, це класна людина.
Немає людини на землі, яка б посміла Шигеру Бану сказати щось погане. От немає. І коли я попадаю на його презентацію у Львові, і він розповідає про те, що він підбирає саме тих замовників, які готові з ним працювати, які його розуміють з півслова, і його підхід в роботі лягає їм, і в них утворюється довіра, я така, що? Навіть Шигеру Бан може постраждати від поганих замовників? І я розуміла, що, ну, звісно, такий архітектор не скаже «ні, всі лайно», але я впевнена, що були люди, які йому теж створювали неприємності, тому що, грубо кажучи, нехай він відомий архітектор, і так і дійсно є. Він робить класні проекти, але ж дивіться, його проекти класні коштують гроші, і якщо в нього замовляють якийсь проект, відповідно, це приходить людина з якоюсь дуже хорошою сумою грошей, яка готова вкластись в цей проект. І звісно, що люди самі по собі, вони бувають різні. І одна людина прийшла і сказала, я тебе обожнюю, Шигеру, от тобі гроші, я тобі довіряю. А інша людина прийшла і сказала, зараз ти будеш працювати під моїм каблуком, Шигеру. От так. Тобто, скільки би людей до нього не прийшло, він хоче працювати зі своїми, і я його цілком розумію. Тому після його виступу і після того, як я знову ж таки почитала той самий проект ікони, я зрозуміла, що відбувається в цьому архітектурному світі глибше, що не все так однозначно, я зрозуміла, що таки так. Воно все набагато складніше, і слава, успіх і реалізовані проекти, вони часто не дають такого бажаного результату, як би воно здавалось на перший погляд. А ті, хто зараз мене дивиться, напишіть, які ваші були міфи стосовно професії. Бо, по-моєму, один міф, який я точно тут не згадала, це те, що ви будете <laughs> висипатись, то він ніколи так і не здійсниться, напевно. Архітектурна професія доволі така безсонна. Ось. Ну, але насправді це можна поміняти, тому, в принципі, хто як до цього ставиться. Як хто себе загружає і завантажує цими проектами. Тому пишіть, які у вас були міфи, мені цікаво почитати про ваш досвід, або, можливо, були ті самі міфи, що й у мене. Буду рада дізнатись про це. Ось такі були 6 основних міфів, 3 міфи зі сторони замовника і 3 міфи з моєї сторони щодо професії в архітектурній сфері. І ніхто не захищений від міфів, але якщо ми будемо про них говорити, ми будемо розуміти причину утворення цих міфів. Це, як правило, відсутній досвід, відсутні комунікації, відсутні взаємодії, відсутність довіри, обізнаності, так і те, що ми часто схиляємося до того, що хочемо бачити те, що нам хочеться, а не те, що є насправді. І потім оця реальність, вона трошки розвіює ті всі міфи, і ми вже можемо тоді опиратись на те, що є реально по факту.
Але зрештою, друга сторона медалі, нам ніхто не забороняє міняти цю реальність. Десь буквально паралельний офіс, він може мати такі умови, про які ви навіть і не мріяли. І можна туди влаштуватись і робити все рівно так, як вам колись хотілося. Висипатись, працювати за крутими компами, їздити по світу, і таке теж можливо. Рада була вас всіх бачити. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Па-па!